Слава Ісусу Христу! Життя кожного з нас, кожної людини, воно так природньо можемо розділяти його на якісь такі періоди. І всіх вони у нас є. Можемо виділити от народження, потім дитинство, юність, зрілість, старість. Якісь такі фізіологічні процеси, які, може, не кардинально, але з часом змінюють наше життя. Воно вже не таке, як було в інший період часу. Так само можна виділити якісь такі періоди, які, можна сказати, не залежать від віку. Ну, от одруження, батьківство чи початок якоїсь роботи, кар'єри. Це теж може змінювати наше життя. Воно вже буде іншим, тому що воно буде зайнято якоюсь іншою роботою. І наш Господь Ісус Христос, Він також був людиною. І Його життя, воно також поділялося на якісь такі певні періоди. І хоча в нього немає перемін, і він постійно один той самий, все-таки періоди ми можемо спостерігати. Його життя також починалося з народження, з періоду такої цілковитої залежності від батьків. Е, звісно, як і всі ми, він в першу чергу залежав від Бога Отця, який привів його в цей світ. Е, але це сталося через його батьків. Через його батьків він турбувався про нього, він рятував його від переслідувань, він зрощував його. І цікаво, що Христу також доводилося зростати, як і кожній дитині, і в певній мірі пізнавати цей світ, усвідомлювати себе в ньому. Це така навіть велика загадка, як от Христос, Бог, який всезнаючий, всевідомий, може втілити себе так, щоб обмежити і бути людиною, і при тому залишитися з Богом. Але ми насправді дуже мало знаємо про цей період життя, про його дитинство. Тільки про народження, мудреців, про втечу. З дитинства подальшого в нас є тільки епізод про відвідини храму у дванадцятирічному віці завдяки євангелисту Луці. А потім такий часовий стрибок, перерва, і ми зустрічаємо вже Христа, який приходить хреститися до Йордану. Йому тридцять. Це якраз буде початок його служіння, про яке ми трошки більше знаємо. Про служіння, яке за оцінками таких дослідників, яке триває десь три роки. І то ми небагато маємо. Ну скільки часу вистачає, щоб прочитати так всі Євангелії? Ми можемо за день, думаю, його прочитати, якщо так сісти вперто і прочитати від початку до кінця. І важко в один день впихнути так всі три роки життя людини. Бо Євангеліє, воно все-таки не є таким біографією, воно не є хроніками, щоб записувало всі події, які ставалися з Христом. Але воно є оповіддю про Христа, яка відкриває нам те, ким є Христос і як події Його життя відкривають Його нам.
І ось початок земного служіння Христа як Спасителя було через хрещення, хрещення Його, хрещення Іваном в ріці Йордані. І ця подія з часом настільки важливою була для християн, що вона стала аж християнським святом, яке відзначається багатьма християнами в ці дні. І думаю, що добре було б для нас собі оживити цю подію і згадати, чому її актуальність, в чому її актуальність для нас і в чому її значення було для її читачів, які якості Божі, як вона розкриває нам Бога. Попередній раз ми читали другий розділ Євангелія від Матвія, тому так послідовно давайте ми прослідкуємо цю подію, яка розкривається в третьому розділі Євангелія від Матвія. Про неї говорять всі євангелисти, і євангелист Марко навіть розпочинає своє Євангеліє з цієї події. В Івана теж вона так основою стоїть, хоча трохи по-іншому. Отже, Матвія, третій розділ. Будемо читати так уривками і роздумувати, тому що уривок великий і складно весь текст так сприйняти. В ті дні прийшов Іван Хреститель і проповідував в пустелі Юдеї. Він казав: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він той, про кого було сказано через пророка Ісаю: «Голос кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господеві, вирівняйте шляхи для нього». Іван же мав одяг з верблюжої шерсті й шкіряний пояс довкола стегон. Його їжею була сарана та дикий мед. Тоді приходили до нього мешканці Єрусалиму, всієї Юдеї та всієї околиці Йордану й були охрещені Іваном у річці Йордані, визнаючи свої гріхи. Історія вона починається не з Ісуса, здається, а з його двоюрідного брата Івана. Він теж був чудесно народжений. Ми пам'ятаємо, як Лука описував історію народження його в престарілих батьків, і його історія, можливо, нагадує таке чудесне народження, як пророка Самуїла чи Ісака. І він, як Самуїл, також має пророче служіння. Він приходить і говорить до народу, закликає їх до покаяння. Що цікаво, він йде проповідувати не в міста, а в пустелю. Ізраїль, хоч така тепла, невелика країна, але навіть вона має свої теплі, такі пустельні місця. Звісно, тут не пустеля, така як Сахара, так ми уявляємо, що пустеля – це часто гори піску, тому що в цій пустелі він буде хрестити дітей. Це були пустинні місця, такі поблизу річки Йордан, не заселені людьми, напевно, несприятливі до заселення людьми. Але тим не менш прочитаємо, що багато людей йдуть до нього.
В пустелю. Йдуть за ним, йдуть такі невіддалені, негостинні, спекотні місця, щоб почути те, що він каже. Щось людям, значить, бракує, щось вони очікують. І водночас, з іншого боку, пустиня – це те місце для багатьох ізраїльтян, через яке Божий народ йшов в землю обітовану. Що ж він говорить? Він говорить до людей покаятися, змінитися, виправитися, повернутися. Тобто їхній шлях, таке життя, яке в них є, воно не таке, яким би мало бути. Він закликає їх повернутися до Бога. Чому? Бо ось його царство наблизилося, воно вже серед них, і, можливо, вони навіть не уявляють, наскільки близько воно. І так, як говорили старозавітні пророки, які готували дорогу для Бога і закликали до цього інших, так само говорить Іван. І він виглядає навіть зовнішньо, так як пророки. Його вигляд схожий до тих описів, які ми можемо читати про одного з найбільших пророків Ізраїля, пророка Іллю. Він нехтував таким звичним образом життя, він був самітником, навіть про їжу не дбав, так, а буквально їв те, що Бог пошле. Але разом з тим він не закликав до свого образу життя всіх інших. Це його шлях. Всіх інших він просто кликав до покаяння. А після того занурював їх, хрестив в водах місцевої річки Йордану. Навіщо? Здається, щоб вода, можливо, змила їхні гріхи? Але ні, вода була всього-навсього символом. І ми, люди, вони потребуємо просто часом таких матеріальних прикладів, щоб розуміти, от як це працює. Як це прощаються гріхи? Ну, отак, як вода змиває, виявляється, бруд. От покаявся, навернувся, визнав, що ти грішний, і ти чистий. Точно так, як вода змиває при зануренні в неї. І вода лише такий образ, наочний приклад. До нього приходить багато людей, хоча він і не творив чудес, і не годував хлібами, але мав дуже велику популярність. Навіть тогочасні історики Йосиф Флавій в своїх спогадах, таких юдейських старожитностях, згадував Івана Хрестителя, його дуже велику популярність. Ми знаємо, що зрештою до нього навіть поважа... його поважатиме цар, і, як бачимо далі, до нього будуть приходити релігійні лідери, які бачили, принаймні, його великий авторитет при людьми. Але, читаємо далі, побачивши багатьох фарисеїв та садукеїв, які приходили охреститися, він сказав їм: «Роде гадючий, хто порадив вам тікати від гніву, що наближається? Чиніть же плоди достойні покаяння, і не думайте говорити в собі: наш батько Авраам. Бо кажу вам, Бог може з цього каміння створити дітей для Авраама. Вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають та вкидають в вогонь. Я хрещу вас водою на покаяння, але після мене йде сильніший за мене, якому я недостойний нести сандалі. Він буде хрестити вас Духом Святим та вогнем».
У його руці лопата, і він ретельно очистить свій тік і збере свою пшеницю до житниці, а полову спалить у невгасимому вогні. І як бачимо, що вода не могла омити, ну принаймні фарисеїв і садукеїв вона не могла змити з їхніх гріхів. Чому вони прийшли, ми не знаємо. Чи вони прийшли заради солідарності з народом, чи просто так, як підкреслити, що вони нічим не гірші. Для Івана це було очевидно. Іван підкреслює це. І хоча ці дві релігійні гілки навіть між собою змагалися в праведності, але їхнє змагання, воно не, не, не покращило їх. Хоча вони були моральними авторитетами, такими виконавцями релігійних правил, про яких всі казали, що це праведники. Але Іван підкреслює, що вони просто не бачать потреби в покаянні, і вони не шукають цього покаяння зі щирості, що вони насправді не очікують Месію. І ми ж насправді то потім побачимо, тому що історія підтвердить, вони розіпнуть Месію, не приймуть його. І Іван підкреслює, що Бога не проведеш, від його гніву простою хитрістю і вдаваністю не сховаєшся. І навіть проста приналежність до юдейського народу не означає вже Божого благовоління. Ніби раз ми один Божий народ, ну інші гірші, інші небожі народи, то Бог мусить нас цінувати, якими ми б не були, бо інших дітей в Бога немає, ми його. Але Іван заперечує, що він каже, що навіть з каменю може народити собі дітей. Можливо, тут є натяк такий на язичників, які стануть невдовзі народом Божим неочікувано для юдеїв. Каменя, камені, на якому Бог будує церкву. З каменю він створює собі дітей. І далі Бог говорить про Месію. Іван говорить про Месію. Він відволікає увагу від себе. Він каже, моє хрещення воно очищає, як вода. Але той величніший від мене, він очищатиме, як вогонь. Ми знаємо, що вогнем очищують метал від всіх домішок. Метал відокремлює домішки, вони спливають на ньому і згорають. І так вогонь Христос може очищувати Месія, який йде за Іваном, очищувати їх як вогонь. І він очистить все, він той, хто йде, він головний, він збере зерно до складів своїх, а полову очистить. І його очищення значно більше про те, яке говорить Іван. І він підкреслює, що він настільки величніший і сильніший, що він не вартує, щоб бути його найнегіднішим рабом, виконувати його таку найбруднішу роботу, розв'язувати сандалі. Здається, що тут почесного, до такої роботи навіть не могли змусити слугу, це міг робити тільки раб, нести його сандалі, не кажучи вже про те, щоб обмити йому ноги. Але тут приходить Ісус і просить Івана обмити його повністю.
Занурити його. Тоді прийшов Ісус з Галілеї до Йордану, щоб Іван охрестив його. Іван же стримував його, кажучи. До речі, цей такий діалог Івана з Ісусом, він зміститься тільки в Євангелії від Матвія. Це мені треба хреститися в тебе, а ти йдеш до мене? Ісус відповів йому: облиш тепер так, бо нам належить виконати всю праведність. Тоді Іван дозволив йому охреститися. Ісус приходить до Назарету. Лука стверджує, що він був віку близько тридцяти років, коли можна було нести служіння священика, це є таке тлумачення, хоча згідно юдейських е, закону, можемо прочитати це в книзі чисел, це вік такої певної зрілості, коли він вже може бути вислуханим і прийнятим іншими як вчитель. До цього віку він проживав, напевне, звичне людське життя в Галілеї, з точки зору юдеїв, такої сумнівної провінції, де проживало багато язичників. І дивовижно, що таку велику частину земного життя Бог вирішив ось так провести, потратити тридцять років. Це можна було почати швидше своє служіння і надовше його розтягнути, можна було б зробити більше чудес, більше людей охопити, багато чого навчити, записати, багато слів. Чому так? Що ж це за така марнотратність Божа? Чому він витрачає тридцять років свого життя на співжиття з тими галілеянами? Я думаю, що це лише підкреслює таку велику Божу щедрість, що він, на відміну від нас, не скупиться. Він не боїться збідніти, втратити час. В нього нема втрачених років, загублені роки Ісуса, кажуть. Він не боїться бути марнотратним, він віддає всього себе в такому буденному житті. Крім того, він, напевне, і не боїться спізнитися. Він великий і могутній і може зробити все вчасно. Він не спішить і не спізнюється, приходить і робить все, що має, в сповнений для цього час. І в ті дні він приходить саме до Івана. І навіщо? Йому, на відміну від всіх людей, на відміну навіть від фарисеїв, не треба змивати гріхи. Іван омивав якраз знак їх очищення. А чому очищуватися чистому? Іван впізнає Месію і запитує його те ж саме. Він перечить йому. Це я маю бути очищеним тобою, а не ти. Це як і Петро сперечався з Христом. Це така схожа теж суперечка. І це так яскраво показує, наскільки ми часто не розуміємо Божих задумів, що Він має робити. І з іншого боку, це має дати нам такий спокій, спокій в довірі, коли ми довіримося Йому і робити те, що каже Він. Іван впізнає, здається, Месію, але впізнає його не таким, як він від нього очікував. Тут він описує його таким грізним царем з вогнем і мечем, яким розділює добре і погане, приносить суд і очищення, а приходить Ісус, який просить в нього занурення в воду, хрещення.
Ісус не пояснює, чому так має бути. Він каже: облиш, бо так має бути. Тут навіть важко зрозуміти, що відповів йому Ісус, що мається на увазі під всякою праведністю. Але зрозуміло, що звершивши цю дію хрещення, Христос виконує Божу волю, Він виконує сказане про нього. Він виявляє таку вірність, покору і смирення. І разом з тим він підкреслює важливість служіння Івана, який пов'язує служіння Христа з виконанням старозавітніх пророцтв. Іван, він як останній пророк Старого Заповіту, відкриває ворота новому пророку, новому Мойсею, який переходить через води, новому царю Давиду, який, новому царю, який спасе народ свій від гріхів їхніх. І ось підтвердження того. Тільки-но Ісус був охрещений, Він одразу вийшов з води, і ось небеса розкрились йому, і він побачив Духа Божого, який сходив на нього, як голуб. І голос із неба промовив: «Це син мій улюблений, якого я вподобав». І коли Іван довірився зробити те, що просив його Христос, він і сам визнає його, сповідує, і Бог являє себе людям. Він сходить духом на Христа. І стається те, про що пророкував Ісая. Ісус саме про це потім читатиме в синагозі, після того, як він пройде сорок днів спокус в пустелі. Так як інший син Божий, Ізраїль, так проходив сорок років випробувань в своїй пустелі. І він читав: «Дух Господній на мені, Дух, який зійшов на Христа, тому що Він мене помазав, щоб звіщати добру звістку бідним, послав мене проголосити свободу полоненим і сліпим прозрінням, визнати, визволити зневолених, проповідувати рік Господнього милосердя. І говорив до них: сьогодні здійснилося Писання, про яке ви чули. В підтвердження того пролунав Божий голос. Голос, який тоді для юдеїв, здавалося, надовго замовк. Їм здавалося, що Бог мовчить від останніх пророків. А тут Бог заговорює, небо відкрите, так як пам'ятаємо, завіса відкрита, роздерта, сталося після смерті Христа. І тут Бог Отець проголошує і промовляє його, називає улюбленим сином, Сином Божим, ніби коронує його царем. Царів помазували оливою в знак їхнього нового служіння, їхнього царювання. Так само Бог розпочинає ось це служіння Христа, який входить в цю воду, стається не для того, щоб омити свої гріхи, а для того, щоб взяти наші гріхи на себе заради нашого спасіння.
І таким якраз є початок служіння Христа в повноті Духа, в Його досконалому послухові Небесному Отцю. Він полишає такий один незнайомий нам спокійний домашній період свого земного життя і заради нас входить в інший період, важкий, буремний, особливий, який зрештою приведе його до смерті. Можливо, в нашій такій воєнній реальності частково привідкривати той сенс може й життя військового, який через повинність залишає своє буденне життя заради безпеки інших, в тому числі й заради нашої, і проживає такі дні смертельної небезпеки. Це схоже на те, яке життя провів Христос. Христа спонукає на такий крок любов до нас і послух вірність своєму небесному Батькові. Він входить в наше життя і не цурається умов Йордану, не найвеличнішої з річок, меншої за наш Дніпро, Галилеї, не найкращої з юдейських провінцій, і живе не серед найкращих людей в світі. І все це для нас, на наше щастя, зберігаючи тим не менш вірність і послух, в чому є прикладом для нас всіх. Христове хрещення, як його називають богоявленням, тому що Бог виявляє себе публічно іншим. Після довгих років очікування Месії люди нарешті побачили, що Бог Еммануїл посеред них, що Він знову діє, говорить, і вони не забуті ними. І в свій час Він приносить визволення. І це не просто одномоментна дія, бо з цієї дії Він починає своє служіння. Він постійно починає відкривати їм Бога. Своїми словами, любов'ю, служінням, чудесами, зціленнями. Він відкриває його Бога, але Бога, якого часто варто сприйняти оточуючим. Багато хто не може його вмістити, багато кому він заважає, хтось бачить в ньому загрозу. І ця історія якраз показує нам таку Божу вірність, Божий послух, Боже смирення. І поселяючись посеред нас, Бог не обмежується життям в Назареті, посеред юдеїв навіть не обмежується життям. Але сьогодні Духом Святим Він може перебувати посеред усіх нас і продовжувати робити те, що Він робив тоді, являти себе нам. Що ж робити нам? Напевно, налаштовуватися на це, бути уважними до Його голосу, до Його явленням, чекати Його, спостерігати, бачити Його любов. І це не завжди просто, бо ми живемо в важкому гнітючому світі, який втомлений і гріховністю людей, і їх наслідками. І живий Бог, Він часто являє себе зовсім не таким нам, яким би нам хотілося Його побачити. І не часто не тоді, коли ми хотіли побачити. Але коли ми відкриваємо Бога для себе, виявляємо Його посеред нас, то, звісно, добре, щоб ми були продовжувачами Його для інших, продовжувачами Його богоявленнями, Його дзеркалами.
Ми не Христос, і, зрештою, на нас не лежить місія Христа, і наш, не в наших силах повторити Його шлях і місію. Але це й не потрібно. В кожного буде наш шлях і можливості для такого виявлення Бога іншим. Бо які б умови не були, ми, як ті, хто хрещені в Христове хрещення, занурені з Ним в одне життя, маємо намагатися виявляти ті ж любов і вірність і послух Богові, які нам показує Христос. Так, це нам не під силу, це неможливо. І часто ми й собі раду не можемо дати, що говорити з тим, що ми можемо дати іншим. Але щоб допомогти комусь, то ж треба втрутитися в чиєсь життя. Це і не завжди легко, і неприємно, і не завжди хочеться. А часто той, хто розуміє, той, кому хочеш допомогти, він і не, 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 не сприймає. І в нас то не вистачає бажання, а часом ми й розуміємо своє безсилля. І в житті постійно стаються ситуації, які виявляють нашу слабкість, безпомічність. Звичайно, бувають дні, коли ми на коні, коли в нас все працює, все вдається, коли ми ладнаємо, сповнені сил, і в такі моменти, здається, хочеться всіх навчити, всім допомогти, всім зарадити, всіх порятувати чи потішитися своїми можливостями. Але не все так буває. Чи то настає війна, яку ми не в силах змінити, чи горе, чи хвороба, в якій ми просто розводимо руками, чи якась близька людина, якій біді ми не можемо зарадити, чи непоправна втрата. Таке завжди буде і є. І все ж таки в такі моменти, якщо ми звернемо увагу, то ми все ж не впадаємо. Якщо не впадаємо в відчай чи байдужість, то намагаємося зробити все можливе, щоб хоч щось, хоч щось якось допомогти, зарадити, поправити. І разом з тим ми стараємося не допустити думки про найгірше, а стараємося надіятися, вірити в краще. І, можливо, така поведінка вартує бути, щоб в християнському житті. Ми не зможемо досягти всіх цілей, які бачимо, але невдачі не мають нас розчаровувати. Е, можливо, і Христове життя для когось, здається, не, не закінчилося найкращим сценарієм. Іван теж не зміг добре приготувати дорогу для Господа. Попри його популярність, попри його народ, попри його народ, що його оточував, народ не зміг розпізнати Месію так, як би мав, і прийняти. А популярність Іванова закінчилася ув'язненням і стратою, і навіть перебуваючи в в'язниці, він, здається, забув про чудо Богоявлення.
Він посилав учнів, які мали б уточнити, чи справді Ісус той, хто мав прийти. І для найбільшого серед всіх народженого жін... народжених жінками це якось важко назвати успіхом. Але як бачимо те, що Боже, воно все ж таки якось не вмирає попри смерть. Христос своїм сходженням до Івана підкреслює важливість його служіння. І він, як і своїм воскресінням, має сили відновити будь-яку поразку. Іванове служіння, хрещення кожним євангелистом тепер для нас відкриває початок служіння Христа. І завдяки Його служінню, Його явленню нам, Його поразці, Його смерті і воскресінні, ми можемо черпати силу, щоб мати оцю таку важку і часом небажану місію виявляти Бога людям. Як це робити? Я думаю, що в житті кожного з нас є люди, дивлячись на яких ми просто можемо сказати, що якщо є такі люди, то точно мусить бути Бог. І нехай дасть нам Бог сил бути такими хоча б для когось, хоча б в деякі моменти нашого життя. Давайте помолимося. Боже, ми вдячні Тобі, що Ти продовжуєш виявляти нам себе. І ми хотіли б, можливо, по-іншому, ми б хотіли більше, ми б хотіли ясніше, але є так, як є, і, можливо, ми не можемо помітити через свої очі, своїм зором Тебе. Тому ми просимо Тебе, щоб Ти обмив нас, обмив наші очі, щоб ми яскравіше бачили Тебе в нашому житті. І щоб ми могли разом з тим, коли побачимо Тебе, коли бачимо Тебе, ділитися і відкривати Тебе іншим, щоб бути, щоб Ти міг бути радістю і підтримкою, і опорою їхнього життя. І віримо, що так буде, бо Ти вірний, Ти вірний своїм обітницям і не залишаєш тих, тих, хто довірився Тобі. Тобі нехай буде хвала і слава повсякденно в нашому житті. Амінь.